Вишиванка – це визначна складова культурної спадщини українського народу. шістнадцятого травня в Україні та за її межами відзначають День вишиванки. Відзначати це свято прийнято, одягнувши вишитий український одяг. Працівники виконавчого комітету Коростенської міської ради та громада міста підтримали флешмоб. Одягнули вишиванки та зробили спільне фото. Що означає для вас вишиванка?
Код наш нації, наша історія, яку ми повинні плекати, зберігати і передавати нашим нащадкам.
Для мене вишиванка означає дуже багато і пояснюю чому, тому що моя освіта – це е, диплом я маю українська мова, література і народознавство, де ми е, от народний промисел і, зокрема, вишивку вивчали дуже ретельно. А якщо для більшості людей це просто гарний національний одяг, то якщо я бачу вишиванку, яка дійсно е, автентична, то я вже розумію, е, що на ній, скажімо так, наші предки записали, яке послання. Якщо говорити про сучасність, то зараз це наша ідентичність. І сталося так, що в, під час повномасштабного вторгнення я стала таким певним народним дипломатом, який їздить і представляє нашу громаду у багатьох країнах європейських, то от ми якраз принципово на всі ці заходи ходимо у вишиванках і дуже відрізняємося, і тоді бачать, що це приїхала українська делегація. Тому для мене вишиванка – це дуже широкий сенс.
Ну, в першу чергу, це для мене а, душа, душа нашої країни, душа України, а, любов. Це, це все, це все в нас, в наш, наша аутентичність.
Національна гордість моя, країни. Якби це, якби кажучи, кожна вишиванка має свій унікальний підпис свого регіону, свого області.
Символ, да, символ наш, так як прапор, герб, і вишиванка – це національний одяг наш.
Як часто і на які свята одягаєте вишиванку?
Не дуже часто, але на День вишиванки це обов'язково, на День деруна, інколи на День міста.
У мене є вишиванки такі більш дорожчі, а є вишиванки у формі футболок, якихось там таких легких, тому ну, досить часто, якщо, можливо, в середньостатичному, то досить часто одягаю. І, ну, і зрозуміло, якщо повертатися безпосередньо до Коростеня, то ми культуру носіння вишиванки запровадили під час фестивалю дерунів, тому що десь у дві тисячі восьмий - дві тисячі дев'ятий рік такої, <clears throat> такої масової моди носити вишиванку не було, але за допомогою фестивалю дерунів ми це запровадили, і потім вже у нас є цілі конкурси на вишиванках, на вишиванки в рамках фестивалю дерунів. І нагадаю, що місто Коростень внесені до книги рекордів Гіннеса, де в одному місці зібралася найбільша кількість людей у вишиванці.
Я взагалі люблю такий етностиль український, тому дуже люблю міксувати.
Дуже часто просто міксую прикраси в українському стилі з, з, ну, з сучасним стилем.
В повсякденному житті носите?
Навіть в повсякденному житті.
На таких урочисті свята в основному. Бережем, бережу свою вишиванку. Не так часто, але в, в основному на такі якісь на день вишиванки обов'язково, на день міста, ну, може, ще на десь якісь такі урочистості.
Як часто одягаєте вишиванку і куди?
Ну, не так часто, на свято вдягаю. Так, кожен день, кожен день не, не вдягаю.
А на які свята одягаєте, окрім Дня вишиванки?
Ну, більш ні ніяк. У мене зовсім не було вишиванки, це вже купив, щоб не відрізнятися від інших.
Тепер будете часто одягати?
Так, тепер буду вдягати частіше.
До війни у цей день організовувалися різні заходи – концерти, фестивалі, ярмарки та інше. На жаль, під час війни організовувати масові заходи заборонено. Однак кожен з нас може одягнути вишиванку, щоб висловити свою підтримку українському народу, показати нашу єдність та дух.
Шановна коростенська громада, я вас щиро вітаю з святом, святом вишиванки. Вишиванка – це наша українська ідентичність, і дуже приємно, що особливо останні роки ми традиційно одягаємо вишивані сорочки, блузки, плаття і підкреслюємо те, що ми маємо велику, гарну, незвичайну культуру, культуру України. І ми плекаємо надію, що разом з цим ми переможемо. І це ще раз підкреслює те, що оця наша патріотичність, оця наша ідентичність українська, вона незвичайна, вона дарована Богом, вона дана нашими пращурами. І ми це будемо розвивати і виховувати нашу молодь на цих традиціях і взагалі населення нашої територіальної громади. Тому я всіх вітаю з цим святом, святом вишиванки. У кого є можливість одягнути вишиванки, обов'язково треба приєднатися до цього свята, якби підкреслити нашу єдність. А взагалі ця наша єдність допомагає нам сьогодні цей непростий військовий стан. Я вірю в те, що ми обов'язково переможемо російський фашизм, і все у нас буде добре. І слава Україні!